Росія розпочала другий етап місцевих псевдовиборів у захоплених регіонах. Чим здивували результати попереднього голосування? Польовий командир так званої Д Н Р Ходаковський зізнався в тому, що з дві тисячі чотирнадцятого року Росія воює на Донбасі проти Зе Ес У. Що він розповів? Парк біля Донбас-арени в чагарниках, а Донецьк потопає у відходах. В чому причина сміттєвого колапсу? Про це, а також про інші події в окупації розповім зараз у програмі «За межею». Пофарбуємо лавки, асфальтуємо дорогу, відновимо промисловість. Такою популістською агітацією російські адміністрації на окупованих українських теренах залучають громадян до другого етапу голосування на так званих місцевих виборах.
Две школы и три детских сада приведут в порядок в Чаплинском районе Херсонской области. Объекты внесли в народную программу «Единой России».
Для каждого из нас очень важно сделать свой выбор, дабы было процветание наших районов, нашей области в целом. Поэтому люди идут с удовольствием и делают свой выбор.
Принимаю участие в голосовании и хочу, чтобы у нас в городе восстановился мир и город весь, и чтобы была жизнь красивее, чем раньше. И надеемся на все это.
Голосування на дільницях розпочалося сьогодні, восьмого вересня, і триватиме воно три дні. Обхід людей по домівках з урнами та озброєними людьми у камуфляжі закінчено. Підсумки цього процесу під назвою «Попереднє голосування» озвучили у так званих виборчих комісіях окупованих регіонів. І найбільше вразила явка, вона дуже висока.
Предварительная явка составила сорок пять целых сорок три сотых процента.
Общая явка с учетом, еще раз повторю, экстерриториальных участков составляет пятьдесят три целых девятнадцать сотых процента.
Фіксуємо сорок чотири відсотки явка на псевдовиборах до так званої Народної ради Д Н Р, п'ятдесят відсотків до так званого законодавчого збору Херсонської області та по двадцять чотири і двадцять шість відсотків у Луганській та Запорізькій областях відповідно. І якщо останні два результати мають реалістичний вигляд, то перші два абсолютно ні. Так склалося, що місцеві вибори традиційно відрізняються невисокою участю громадян як у Росії, так і в Україні. Наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році загальна явка на виборах до ЗАГС-зборів Ростовської області склала сорок п'ять і чотири відсотки. У дві тисячі двадцять другому році на виборах ЗАГС-зборів Краснодарського краю явка була п'ятдесят три відсотки. У дві тисячі дев'ятнадцятому року в анексованому Криму на псевдовиборах до місцевої ради показник був ще нижчим – тридцять три відсотки. На місцевих виборах в Україні дві тисячі двадцятого року загальна явка не перевищила сорок чотири відсотки. На Донеччині вона була рекордно низькою – тридцять один відсоток. У Запорізькій, Херсонській та Луганській – тридцять чотири, тридцять два та тридцять вісім відсотків відповідно. І це результати всього голосування, а не попереднього етапу, як у випадку з окупованими регіонами. До речі, в російських ЗМІ брешуть своїм глядачам про те, що на Херсонщині та в Запорізькій області раніше нібито взагалі не було місцевих рад.
В Херсонской и Запорожской областях региональных законодательных органов вообще не существовало, поэтому здесь не только формируют заксобрания регионов, но и выбирают муниципальных депутатов.
Інше завдання російських медіа – показати таку картинку. Люди з усмішками та надіями йдуть на псевдовибори з прапорами Росії, ну і, звісно, з подяками. Проте неуважні редактори одного каналу помістили у різні публікації одну й ту саму людину.
Нам жилось еще лучше, хотя нам сейчас очень хорошо. Мы доверяем Путину. Я очень довольна, что к нам пришла Россия. Россия нас кормит, одевает, обувает.
Що це – економія грошей на акторах або просто відсутність людей, які готові розповідати про любов до Росії, питання відкрите. Як і те, чому карта Це Ве Ка Росії, де проводяться так звані вибори, не збігається з картою Федерації з новими кордонами. Так, Це Ве Ка Ер Еф не включила до своєї мапи місто Запоріжжя та його околиці та виборів там не проводить. Ще цікавіша ситуація в Херсонській області. Згідно із сайтом Це Ве Ка, тут вибори проводяться лише на лівому березі Дніпра, який підконтрольний російським силам. При цьому на Це Ве Ка карті виборів зображено Херсон і райони на правому березі, не підконтрольні Москві.
Логіку в діях команди Памфілової простежити складно, оскільки подекуди вибори все ж таки проводяться і на територіях, які Р Ф не контролює. У Д Н Р проводять вибори до Краснолиманської муніципальної ради, при тому, що Лиман був повернутий під контроль України майже рік тому. У Р Ф це місто називають Червоним Лиманом. Інформації, де саме обирають цих депутатів, на сайтах виборчкомів немає. Із публікації проєкту можемо пояснити.
Що ще цікаво, в Шебекіно Білгородської області, що теж потрапляє періодично під обстріли, вибори взагалі скасували. А в окупації проводять, бо треба хоч якось легітимізуватись хоча б в очах своїх власних громадян. До слова Памфілова, випускаючи карти не в тих кордонах, які затвердив уряд Росії, може бути викрита не тільки у відсутності логіки, а й у замаху на територіальну цілісність країни. Адже Держдума ухвалила закон про штрафи за розповсюдження екстремістських мап. За це загрожує штраф до мільйона для юросіб та арешт до п'ятнадцяти діб. Польовий командир угрупування Д Н Р, голова батальйону «Схід» Олександр Ходаковський в інтерв'ю проекту «Варгонзо» зізнався, що з дві тисячі чотирнадцятого року російська регулярна армія брала участь у бойових діях на Донбасі.
Тревога тогда просто висела в воздухе. Мы с трудом справлялись с ситуацией, мы разрывались, у нас, мы всегда на остатках Б К работали. И тут случилось чудо, поступила помощь. Тогда, конечно, об этом было говорить не принято. Мы все время говорили, что ну, как бы мы своими силами, своими усилиями, хотя это было, конечно, неправда. Зашли ограниченные ресурсы со стороны России и помогли нам эту ситуацию Мало того, что удержать под контролем.
Нагадаємо, що всі вісім років конфлікту на сході України російська влада просувала наратив про громадянську війну повсталих шахтарів та металургів.
Российской армии на территории Донбасса нет.
Что касается вывода иностранных войск, ну там нет иностранных войск. Там есть местные, да, там есть, форми-, там есть местная милиция, местные силы самообороны. Они состоят из местных жителей. Из местных.
Проте заява Ходаковського та інших безпосередніх учасників цих подій, таких як той самий Ігор Стрілков-Гіркін, можуть стати додатковими доказами того, що саме Росія створила псевдореспубліки Д Н Р та Л Н Р, координувала проведення так званих референдумів і розв'язала війну на Донбасі. Як виявилося, не соромляться самі розвінчувати основні меседжі своєї пропаганди. Цілком можливо, що так само ми почуємо пізніше від нових колаборантів Сальдо, Балицького, що так результати псевдореферендумів у Запорізькій та Херсонській областях взяті зі стелі. Так ловили та катували місцевих за проукраїнську позицію та віджимали майно. Рано чи пізно все таємне стає очевидним. Ніколи такого не було, і ось знову Донбас-арена поросла бур'янами. Така сама картина, якщо не гірша, була в ці дати минулого року, адже всі десять місяців, як пройшов так званий референдум про приєднання до Росії, фактично офіційно визнано анексію, і що зрештою поки що лише обіцянки.
Конечно же, «Шахтер», это, конечно же, настоящий «Шахтер», который будет играть в Донецке, будет представлять Донецкую Народную Республику. И, конечно, это нужно делать на восстановленной Донбасс-арене.
І, як розповідають з телеканалів місцевим, обов'язково, що Донбас-арена не заростала більше травою, потрібно проголосувати за єдину Росію. Невирішеною навіть після анексії залишається проблема вивезення сміття у Донецьку. У місті справжній сміттєвий колапс. Ось що пишуть люди з Будьонівського району.
Донецьк. Будьонівський район на межі екологічної катастрофи. Селище Триналівка буквально потопає у смітті. Вулиця Оршанська та Ольшанського сміття не вивозиться зовсім. Якщо раз на місяць і приїде машина, то тільки для того, щоб вміст бака вивернути сюди ж, на загальну купу. Літо, сморід жахливий, собаки все це розтягують, антисанітарія. Куди тільки не дзвонили, куди не писали, на громаду управи немає.
Така ситуація складається щороку. Найгірші справи у Донецьку, Макіївці та в Харцизьку. Колишній донецький чиновник, який знайомий з ситуацією, так описав причини постійних проблем зі сміттям у Донецьку та Макіївці.
Низький тариф, нехлюйки в управлінні, немає зворотнього зв'язку з керуючими компаніями, а це в свою чергу означає, що немає злагодженої роботи, немає підбору сміття на контейнерних майданчиках, графіків вивезення. Розумієте, розсипався ланцюжок, який будували до дві тисячі чотирнадцятого, а налагодити новий так і не змогли. Немає системи там загалом.
І справді, ще на початку війни дві тисячі чотирнадцятого року донеччани пишалися чистими вулицями свого міста, незважаючи на бойові дії. Збудована на початку війни система деградувала поступово, і вже з початком повномасштабного вторгнення проблема досягла свого піку. Однак з причин, яку називають місцеві, брак робочих рук. Хтось виїхав, а когось незаконно мобілізували на війну проти України. Кадровий голод визнають і в окупаційній адміністрації.
Олексій Кулемзін, мер Донецька при угрупуванні Д Н Р. Ситуація з вивезенням побутових відходів у Донецьку пов'язана із нестачею вантажників, водіїв, працівників керуючих компаній. Сьогодні у низці районів міста Донецька склалася гостра ситуація із вивезенням сміття. Укомплектованість комунальних служб менше ніж на тридцять відсотків. Тому ці люди роблять все можливе, щоб підтримувати місто у належному стані.
Голова угрупування Д Н Р Денис Пушилін зазначає, що найбільша кількість скарг зафіксована у Петровському районі Донецька та у Макіївці. Правда, толку від того нуль. Він щороку обіцяє з усім розібратись, робить якісь доручення, а віз і нині там. Свої коментарі залишайте під відео, також ставте лайк цьому випуску. Важливо, щоб про те, що відбувається в окупації за межею, дізнавалося якнайбільше людей. До зустрічі рівно за тиждень.